Друзі, всім привіт! Вашій увазі маємо такого красення. Це Volkswagen Crafter дві тисячі шістнадцятого року. Е, коштує машина на старті двадцять дев'ятсот. Це у нас іде рефрижератор е, з термокінговською установкою ві триста Maxi. Автомобіль в дуже хорошому стані. Ціленький весь круг. Має чотири колеса Michelin, фактично нові. На двох листочках ресори ще допоміжні пневмобалони з підкачкою ззаді. Ціленька, ніде не ржава, нічого. Фургончик у нас йде, е, довжина три шістдесят, ширина два десять, висота два десять. Ділиться на дві половини, на дві камери з рухомою перегородкою, яка складається доверху. Холодильник дає як плюс, так і мінус. Ворота ззаді під, піджимаються гідробортом. По гідроборту питань нема взагалі ніяких. Все сухо по циліндрах. Товщина стінок десятка. Ось такий стан машини. Рефрижератор має виход розеточку на двісті двадцять. В салончику у нас йде три місця. Водійське йде на сидіння пілот. Круїз-контроль. Пробіг у нас сто сімдесят сім тисяч. На великому екрані магнітофон. Ось. Він-код, кому треба, провіряйте. Двигунчик працює просто ідеально. Ну, це фактично нова машина з таким пробігом. Такий стан двигуна. Трактор йде однотурбінний, сто кіловатний, самий надійний, самий простий.
Так що, кого цікавить, звертайтесь. Реф дає як плюс, так і мінус. Маємо дуже, досить широкий вибір таких рефрижераторів, однокаткових, на шпарочках, на сім, вісім, десять європалет. Кого цікавить, звертайтесь. До зустрічі в AutoMarket Rivne.